В Івано-Франківську молода дівчина на ім'я Лідія стала жертвою нападу через те, що зробила зауваження компанії, яка, вибачте, слухала російську музику.
Угу.
Причому такі конфлікти нині фіксують дуже часто. Ми згадували ось на початку тижня.
Та то добре, що на початку тижня, але мене насправді дуже дивує, скільки треба мати сміливості на четвертий рік повномасштабного вторгнення послухати російськомовну музику Франківську.
<laughs>
Франківську! Слухай, Франківську, то ну там же ж найрадикальніший мер стосовно мови. Ну тут.
Добре, але що робити, якщо так сталося?
А що робити, якщо вам все ж випало зустріти таких умнікумів? <laughs> В якості відповіді на запитання ми просто розповімо вам про досвід Лідії і додамо кілька порад від поліції. Дивимося.
Схопила, різко потягнула за волосся та спокійно пішла далі. Жертва навіть не встигла відреагувати на такий акт агресії.
Дуже злякалася в моменті, і мені здавалося, що вона просто мене зараз тягне за волосся і почне <laughs> бити.
Інцидент стався на Івано-Франківщині в одному з місцевих кафе. Лідія відпочивала там з друзями. За сусіднім столиком слухали російську музику. Дівчина попросила вимкнути. З того все і почалося.
Одна з жінок підійшла до нашого столику, поставила руки на стіл, почала нас нагружати. Вони 30 хвилин, поки ми ще сиділи, вони весь цей час нас обзивали, казали, да хто ми такі. І тут вони збираються. Вона йде першою, і вона <laughs> просто в якийсь момент вона мене хапає за це волосся.
Лідія каже, оговтавшись після нападу, одразу викликала патруль. За допомогою адміністрації закладу поліція змогла ідентифікувати нападницю.
Правоохоронці вже встановили особу правопорушниці. Нею виявилася 39-річна мешканка Снятина. Наразі поліцейські встановлюють її місце перебування. За даним фактом, поліція Прикарпаття розпочала перевірку та з'ясовує всі обставини інциденту.
Якщо будуть вбачатися в її діях ознаки дрібного хуліганства, тобто її дії будуть кваліфіковані за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і їй буде покарання у вигляді штрафу.
Розмір стягнення, передбачений за таке правопорушення, становить 119 гривень. Лідія вважає, що такого покарання буде замало.
Я зараз комунікую про те, щоб перекваліфікувати цю статтю, бо 173 КУпАП, коли є відео, де видно, що вона йде, вона закочує ті рукава, тобто дуже видно умисний злочин, вона його планувала. Це, ну sorry, це ніяк не 173.
Якщо в її ознаках орган правопорядку побачить ознаки кримінального правопорушення, відповідно, це буде Може бути якісь легкі тілесні ушкодження. Це залежить від ситуації, від наявної доказової бази, від рівня і наявності тілесних ушкоджень.
Вмикати російську музику в публічних місцях в Україні з 2022 року заборонено. У поліції просять, якщо ви стали свідком такого порушення, краще зафіксуйте його на відео або хоча б на диктофон і передайте докази правоохоронцям або в офіс мовного омбудсмена. Тоді розбиратись з порушником будуть державні органи. Щоправда, покаранням для нього нині може стати хіба що штраф у розмірі від 70 до 170 гривень. У Верховній Раді вже звучать пропозиції суттєво збільшити стягнення. За перше порушення штрафувати на суму від 5100 до 8500 гривень, а за друге – від 17 тисяч до 25 тисяч гривень.